Табір закарпатських гостей розташувався в умовному трикутнику. Залізничні колії оточують намети ромів із трьох боків. До гулу потягів тутешні мешканці звикли ще три роки тому, вподобавши цю місцину. До Києва приїхали у пошуках кращого життя, бо вдома немає роботи, а гуманітарна допомога опиняється у руках тамтешньої мафії, нібито церковних пасторів.
Вещи, продукты, мука, вот такое все. Они выставляют у них свои магазинчики, выставляют на продажу алию. Вот все это выставляют на продажу.
Роми оселилися одразу у трьох точках. Частина людей живе біля залізничних колій, дехто біля води, а решта навпроти дороги. А з краму у циган намети, ковдри, залізний посуд, велосипед та декілька дитячих іграшок. Малечі у таборі більше, ніж дорослих. Їм бракує елементарного – ліків, памперсів, одягу, книжок, інколи навіть попоїсти нічого.
Например, сто килограмм собрал, шел, сдал. Это с- на, на, на сто двадцать гривен там возьмешь памперсы, например, там хлеба, ну что-то покушать.
Після сюжетів у новинах мешканцям табору допомагають кияни. В основному приносять їжу. Грошей не дають, бо побоюються, що їх використають не туди, куди треба, кажуть роми. Та це місцевих жителів не ображає, раді будь-якій допомозі. Наприклад, жіночому та чоловічому одягу. А незабаром знадобляться і речі для немовлят. Одна із мешканок чекає на дитину. Одночасно намагається відновити втрачені документи. Та за них просять купу грошей.
Мне очень много денег требовали, две тысячи гривен. Но я таких суммы у меня таких нету.
А на що требовали?
На паспорт.
Допомогти березняківським ромам взялися адвокати Української гельсінської спілки. Вони представляють інтереси циган у суді. Просять Феміду покарати тих, хто у травні спалив табір, забрав речі, документи та гроші. Andrii Lashch, Михайло Кльопта, телеканал «Київ».